До нашого ефіру доєднується Іван Якубець, командувач аеромобільних військ України у 1998-2005 роках, експерт Центру досліджень армії, конвенції та роззброєння. Пане Іване, я дякую, що знайшли час та можливість, і кажу вам слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Іване, напевно, ви сьогодні теж бачили наслідки жахливого обстрілу в Ізюмі, які здійснили російські окупанти. Вони вдарили балістичною ракетою практично по центрі міста. Ізюм – це на Харківщині. Наслідки, як зараз, якщо режисер готовий, покажемо і нашій аудиторії. На жаль, не обійшлося без жертв. Відомо, що серед 5 загиблих в Ізюмі дві сестри, їм було 18 та 19 років, і старша сестра була при надії, чекала на дитину. На жаль, кількість постраждалих зросла до 55 людей, серед них троє дітей. Це жахливий ще один день в нашій історії, в нашій реальності. Але скажіть, будь ласка, на вашу думку, а для чого це росіянам? Нащо бити балістичною ракетою по центру міста? От як ви бачите, можемо десь знайти хоч якусь військову логіку в цих жахливих діях?
Там нема ніякої військової логіки, там є логіка людей, які, значить, намагаються будь-яким чином залякати націю для того, щоб якомога швидше прискорити процес переговорний на їхніх умовах. От і все. От і вони для цього годні робити не тільки такі, а більш страшні ще, значить, дії проводити для того, щоб добитися своїх політичних цілей. Що ми можемо тут поясняти? Вже 3 роки знаємо цю, скажімо так, не націю, це не нація росіяни, це назва території, на якій проживають десятки національностей, які до сих пір ще не стали європейськими націями, розумієте? У них взагалі там дуже складна ситуація з національним утворенням і самосознанням, скажімо так. Ну, тому від них очікувати чогось іншого нам не треба. Ми повинні розуміти, що тільки жорстокість з їхнього боку буде при досягненні тих цілей, які вони перед собою заявили. Що нам треба робити? Я скажу відповідно. Жорстокість долається тільки жорстокістю. Інших шляхів немає. Якщо хтось думає, що демократію можна залякати жорстокі відносини для людей, то ви помиляєтесь. Ці дії потрібно пресікати. Пресікати відповідним чином. На жаль, це не дуже, значить, такі популярні дії, скажімо, з нашого боку, можуть бути, тому що наші партнери їх, вони ж не воюють, вони ж дома не горять, і люди не гинуть на вулицях та під завалами. От, тому вони не зрозуміють це питання, от, і не будуть нас підтримувати в цьому вигляді. Але Я не бачу інших питань. Да, є, звісно, інші воєнно-технічні питання, якими можна ці питання врегульовувати. Ну, і не то, що врегулювати, а впливати на їхню регулювання. Але для цього потрібно, щоб наші воєнно-технічні можливості відповідали, значить, той протидії, яку ми хочемо зробити.
Пане Іване, ви сказали про те, що так Росія хоче тиснути, щоб змусити нас до переговорів на вигідних їм умовах. А скажіть, можемо зробити прогноз, що таких ударів цинічних по цивільних об'єктах найближчим часом може побільшати?
Я думаю, що їх не поменше, давайте так скажемо. В цьому я точно впевнений, що їх не поменшає. А стосовно буде більше чи ні, побачимо, тому що якщо американці будуть серйозно займатися питанням підготовки перемовин, то тоді може бути з їхнього боку і тиск на ці питання.
Пане Іване, тут напередодні, коли ми вийшли в ефір, буквально за кілька хвилин до початку прямого ефіру, телеграм-каналами масово почала ширитися новина з посиланням на експерта Defense Express про те, що Захід нам зняв обмеження застосовувати, наносити удари вглиб Російської Федерації. Але мені здається, що це вже було. Чи я помиляюся, чи це якась інша заборона знята? І чи є нам чим наносити удари вглиб території Росії? Як ви бачите?
Я думаю, що це тут нема чіткої зараз чітких даних з цього приводу. Це не хочу сказати, що це ІПСО, але ця інформація може бути просто неперевіреною, або, скажімо так, бувають такі випадки, коли наші іноді, значить, державні службовці високого рівня ляпнуть щось, а потім воно, кажуть так, як горохом об стінку, от, відлітає. Тобто не подумав, що щось сказав. Таке у нас у наших державних службовців буває. Тому я не думаю, що там є якісь серйозні заборони нам щодо нанесення ударів по Російській Федерації. Є питання по дальності, це да. От. Але на ту дальність, яку ми мали, значить, тиждень тому чи місяць тому, ми так її зберігаємо. Про інше не заявлено, політичне керівництво держави наше не заявляло. Тут треба відмітити питання, що наростають наші можливості по глибинним ударам в стратегічну глибину Російської Федерації. І ми це бачимо, за місяць ми отримали біля 20 ударів по нафтовим та газовим комбінатам, заводам, базам і так далі. Значить, і факелів багато горить на території Російської Федерації. І це все нанесено саме ударними дронами далі великої дальності. Є навіть інформація, що у нас з'явився такий дрон, який летить на 2000 кілометрів, Несе з собою ФАБ-250, це авіаційна бомба досить крупного калібру, і кидає її там по призначенню і повертається назад. Але щось поки що не дуже зрозуміло, це вкид чи це дійсна практика. Офіційного підтвердження, щось я так серед серйозних посадовців я поки що не почув.
Ну, якщо я не помиляюся, це підтвердження було безпосередньо від сил безпілотних систем, і головне командувач цих сил про це більше розказав. Але, знаєте, хотілося б, щоб оце от щогодини на таку далеку відстань літав цей дрон і наносив шкоди країні-агресорці. Я розумію, що бажання і реальність – це різні можливості, але можна ж помріяти, правда? Хочеться, щоб палала Росія більше за всі ці злочини, які вона вчинила проти нашої держави.
Мріяти – це нормальна річ, і нічого страшного в цьому нема, але на війні треба бути приземленою людиною. От, і маючи мрії, і гаряче серце, і треба мати холодний розум.
А як, якщо можна, як ви оцінюєте поточну оперативну обстановку на різних напрямках фронту, зважаючи на ці новини, що кількість бойових зіткнень на фронті в Україні впала до найнижчих показників за півроку, так само суттєво загальмувало просування російської армії майже на усіх ділянках. За добу 2 лютого Генеральний штаб Збройних сил України нарахував 97 боєзіткнень на усіх ділянках фронту. Це найнижчий показник за минулі півроку. Останній раз менше як 100 боєзіткнень фіксувалося 9 серпня 2024 року. І саме тоді, якщо я не помиляюся, майже завершувалася ця потужна весняна літня наступальна кампанія Російської Федерації. Ви як бачите насправді, чи загальмувала російська армія? І якщо так, то як це сталося?
Ну, я скажу так, в мене дещо інша думка. Я так думаю, що літньо-весінній наступ чи весінньо-літній наступ російської армії, він триває до сих пір. Вони намагаються, вони не призупиняли його ні на тиждень, ні на місяць. Тому казати про якісь періоди, літній, там, весінній, літній, осінній, зимовий період, так далі, поки що, чи зимовий, поки що нема в мене підстав таких аналітичних, тому що вони безперервно протягом 6-7 місяців чи 8 наступали і проводили наступальні дії. І зараз намагаються їх проводити. Але вже з меншою інтенсивністю, але тільки один день. Якщо така ситуація протримується хоча б на тиждень, то можна казати про якісь зміни.
От. Але чому так сказати? Тому що це може бути саме не тому, що вони видихлися, а тому, що вони роблять перегрупування військ, відповідним чином змінюють плани, коректують або їх розробляють додаткові. І таким чином це призвело до їхнього, так сказати, призупинення активних наступальних дій майже вдвічі. Але така ситуація нами буде прояснена тільки тоді, коли ми десь через тиждень. Тут ще одне запитання є до наших посадовців, як вони готувалися, очікуючи, що скоро все рівно російська армія видихнеться і буде потребувати якогось, скажімо так, передиху, або перекуру, або різкого зменшення активності бойових дій. Саме в цей період і повинні наноситися контрудари для того, щоб нищити ворога і відсовувати його з нашої території. Це саме головний принцип нанесення контрударних операцій. Коли ворог видихся.
Тобто, якщо так можна, поясніть, будь ласка, тобто, коли умовно росіяни будуть курити та перегруповуватися, там якісь додаткові сили підтягувати, в цей момент в нас є вікно можливостей, щоб в них вдарити і їх відсунути.
Да, це саме той момент, коли це треба починати робити. Це вимоги воєнного мистецтва, вони історичні, вони не підлягають ніякій корекції радянських, українських часів чи ще яких. Це саме те воєнне мистецтво, яке століттями випрацьовувалося. Оце саме той час, коли треба наносити контрудари. Ворог ще не закріпився на займаних позиціях, це дуже важливо, і вже не може активно і міцно проводити наступальні дії. Це теж дуже важливо. А саме в цей час потрібно наносити контрудари.
Тобто, якщо умовно тиждень росіяни будуть показувати меншу активність, менше буде фіксуватися боєзіткнень, то саме в цей тиждень нам треба встигнути отаке вікно можливостей.
Да, це було б саме краще.
А тут ви добре поставили питання, як ми до цього підготувалися, тому що на фоні цього всього є ж новина, що підготовка до першої масштабної ротації за 3 роки відбувається зараз в Україні. 50 тисяч військових переведуть до сухопутних військ, це 20% усіх бійців на фронті. Як пише видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела, у січні Сирський видав наказ про переведення до сухопутних військ бійців з усіх родів та видів військ. Головна мета – посилення бойових бригад та запуск механізму ротації. З однієї сторони, в нас зараз буде, віримо в це, відкриватися вікно можливостей, з іншої сторони ротація. Ми знаємо, коли повідомлення про ротацію від, зокрема, народних депутатів приносили нам дуже велику шкоду на полі бою, тому що зливалися дані, і тоді росіяни лапали оце вікно можливостей, коли в нас була ротація. Але чи зараз, як ви бачите, чи доречно проводити зараз ротацію, і як ви оцінюєте такі зміни, що будуть?
Ну, по-перше, українській правді треба трошки язичка підрізати. Або тим людям, які таку інформацію про 50 тисяч надали для загального оприлюднення, в тому числі і ворогам нашим. Це дуже серйозно. От. І те, що вони, або це вкид чийсь, спеціально з нашого боку політичне керівництво воєнно-політичне зробило, або це навпаки виток інформації. Тому що такі речі під час війни не оголошуються. Вони можуть бути оголошені через тижня два-три, як уже це провернулося, пройшло все, і вже стабілізувалася ситуація в новому організаційному стані, який проводили цими 50 тисячами. Але до того потрібно було мовчати, як в рот набрати води. Але, на жаль, у нас такі сили, засоби масової інформації, що вони, як кажуть, ну, щоб не образити їх, але розуму нема у багатьох тих, хто редактує ці виступи і всякі вкиди, телеграми і тому подібне, всі ці інформації. Що можу вам сказати, що по цим ротаціям і як буде це співпадати? Ніяк це не буде співпадати. Я знаю, як варіант, яким чином це може співпадати. Я думаю, що якщо проводяться серйозні заходи, то воно теж буде співпадати. Але про це казати не можу, тому що теж, розумієте, це ж теж, як вам сказати, із 100 або 10 військових експертів, які на телебаченні та на інших засобах масової інформації дадуть свої прожекти, бачення того чи іншого цього питання в тому чи іншому ракурсі. Один обов'язково скаже, попаде в точку. Один. Тому що варіантів небагато. От. А раз так, то це сигнал ворогу, розвідка ворога. Дуже щільно, значить, спостерігає за нашим телебаченням і засобами масової інформації, і тому це небезпечно для нас і дуже приємно для них. Тому що тут можна сказати? Ротація не поміха тим питанням, про які я казав.
О, тобто я так розумію, що ротація не завадить нам зайти у це вікно можливостей, коли росіяни будуть корити. Мені це дуже...
Якщо треба, да, то якщо розумні хлопці займалися, досвідчені цим, і готували це питання і планували провести так, як треба, то це для них не проблема.
Скажіть, поясніть, будь ласка, ЗСУ зараз переходить на корпусну систему. Військове командування розпочало реалізацію заходу із переходу на корпусну систему управління військами. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Сирський. Про це в вечірньому зведенні сказав і верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Що це означає? Що ми повинні розуміти? І ваша позиція, ви за чи проти переходу?
Про те, що нам треба терміново змінювати організаційно-штатну структуру сухопутних військ Збройних сил України, я про це виступав ще в травні 2022 року. В травні, в червні, в липні, в серпні казав, що треба негайно переходити на дивізійну і корпусну структури організаційно-штатні, негайно. І треба організовувати новий рід військ, безпілотних літальних апаратів. Це ще в серпні 22-го року і не один раз. І, на жаль, наше воєнно-політичне керівництво, воно трошки заторможене в цих питаннях. Вони дуже набралися багато досвіду, як вони рахують, і врахували, що вони схопили Бога за бороду. І тепер вони все знають і вміють. Але проходить час, і вони все ж таки набивають собі шишки і бачать, що ні, по-другому не можна. Треба переходити на організаційно-штатні структури. І завдання не в тому, щоб просто перейти, як це було завдання по зняттю генералів 17 24, на початку 24-го року, для того, щоб оновити. Оновити раді оновлення. Ну що оновили, цілий рік відступаємо. Так от, і це треба було робити не раді організаційно-штатних структур, а раді того, щоб наші Збройні сили, сухопутні війська, перш за все, були більш боєздатними. І я вам коротко об'ясню, чому. Тому що бригади, які ми зараз воюємо, в тих бригадах велика кількість людей. 4, говорять, що є і 5, і йде, і тисяч. Це вони всі сформовані окремими батальйонами. Скільки в батальйоні? 500 чоловік хай буде. Хай ще 500. Розділити на 4 – це 8 батальйонів, 8-10 батальйонів. Такою бригадою командир бригади керувати ефективно тим штабом, який в нього є, маломощний, скажімо так, штаб. І командир бригади, який не має повної підготовки до керування дивізійним складом або корпусним, він не здатний ефективно керувати. І ми маємо оцю от прогалину в організаційній структурі, яка призвела до того, що ми відступаємо. Відступаємо і відступаємо, не можемо втримати як фронт. Чому? Тому що фронт ділиться на ротні опорні пункти, райони оборони батальйонів та смуги оборони бригад. Смуга оборони бригади – це 10-12 кілометрів. Ну, хай великої бригади 15-20. Але це, якщо вона 4-батальйонного складу, а якщо на 8, то воно досягати може і більше кілометрів, 50-60. Вибачте, на такій ширині фронту, навіть і 6-8 батальйонами, командир бригади не здатен забезпечити нормальну оборону.
По багатьом причинам це зараз можу розказати, але не знаю, наскільки часу вистачить. Тому негайно було треба ще в 22-му році переходити на дивізійну і корпусну систему. Зараз про дивізійну мовчать, але до неї повернуться, коли сформують. А що таке корпус, про який зараз заявили? Корпуси буде чисельністю 3-4 бригади. Вибачте, це дивізія. Якщо в корпусі 3-4 механізованих і танкових бригади, це дивізія. Туди треба додати бригаду артилерійську, протитанкову, інженерні частини, окремі батальйони, саперні, там, зв'язку і тому подібне. От. І це, по суті, справа корпус – це дивізія. Тому що дивізія має чіткий організаційно-штатний склад. У нас в Збройних силах значить, чіткий організаційно-штатний склад мають тільки роти і батальйони. Решта у нас все – це з'єднання і об'єднання невстановленої організаційно-штатної структури. Тобто бригади можуть мати 4 батальйони, можуть мати зараз 6, а то й 8. Тобто це немає конкретно встановленої чисельності. А чому це важливо? Так же само і для інших вищих рівнів. А це важливо, тому що під час підготовки в академіях або в навчальних закладах їх навчають командирів всіх керувати бригадою у складі 3-4 батальйонів. Розумієте? А в нього 8, вдвічі більше, а то й втричі.
Ви знаєте, я коли готувалася до цієї теми, я позбирала, якщо так узагальнила критику переходу, і я її просто зараз зачитаю, за що критикують. Зокрема, збільшення бюрократії, введення додаткового рівня командування може призвести до збільшення кількості штабних працівників та генеральських посад, що потенційно ускладнить процес прийняття рішень. Інерційність. Більші структури можуть бути менш гнучкими в порівнянні з окремими бригадами, що може вплинути на швидкість реагування в динамічних боях. І ризик формальності. Існує небезпека, що корпуси можуть стати формальними адміністративними надбаннями без реальної ефективності, особливо якщо підрозділ корпусу розташовані на різних ділянках фронту, що ускладнює координацію. І знову ж таки затягування процесу, що може довго переходити на корпусну систему, залишитися по-старому.
Багато запитань, вибачте.
Тому, якщо можна, відреагуйте.
Багато запитань, я не все зможу.
Давайте почнемо з першого. Збільшення бюрократії.
Так, давайте.
Введення додаткового рівня командування може призвести до збільшення кількості штабних працівників та генеральських посад, що потенційно ускладнить процес прийняття рішень. Але постає питання, чи в нас достатньо офіцерів нижчої ланки для виконання таких завдань.
Значить, офіцери нижчої ланки тут не при чому, вони існують і зараз. За великим рахунком їх більше не треба. А от ні, їх треба постійно відновлювати в зв'язку з втратами. Але офіцерів середньої ланки підготовки батальйону теж не особливо потрібно. Вони, будемо рахувати, є. А от корпусну ланку треба формувати. І тут ніякому разі, той, хто таке сказав, це людина не фахова, це якийсь або ворог, або куплений, або, вибачте, дурень, який себе від себе строє військового спеціаліста. Оце що всі три це запитання. Тому що ні в якому разі це не збільшення бюрократії. Саме це є не збільшення бюрократії, а є підвищенням відповідальності командирів і командувачів за чітко нарізані ділянки фронту. Зараз цього нема. Командир бригади де стоїть на питання, що він обороняє 50 метрів, тобто 50 кілометрів, вибачте, вибачаюся, от фронтом. А хіба це він втягне? Не. Це корпус повинен робити. Корпус, в якому повинно бути 3, 4, а то і 5 бригад. Ви розумієте?
Добре, а якщо говорити про
Тому це потреба, а не то, що збільшення генеральських посад, а що вам заважає? А що це таке? Чекайте, а відки брати нам командуючого фронтом? Ви подивіться, знімає, переводять полковника, призначають полковника на вид Збройних сил, на вид Збройних сил, або командувати фронтом, полковник. Ви розумієте, у нас генералів нема де вирощувати. Або з бригади береш його зразу на фронт, а це несумісниця, тому що він отримав освіту на бригаду, а йому треба керувати десятками бригад фронтом. А він не підготовлений до цього, цей командир. Так же і штаби. Штаби потрібно у нас зараз зборні в основному штаби, а їх треба мати стаціонарні штаби, підготовлені, щоб вони вміли, як від зубовних відлітало питання керування своїми підрозділами. По-перше. По-друге, треба знати командирів, їхні бойові якості, знати свої бригади. Вони повинні бути корпус постійного складу. Тоді він, як от бойова одиниця, він має дуже гарні бойові можливості і спроможності для того виконувати бойові завдання, що в обороні, що в наступі. А в нас вони міняються як перчатки, ці бригади, батальйони входять, виходять і так далі. Це неприпустимо. І це призвело до того обвалу оборони, який був, ми спостерігаємо протягом 6 місяців. Тому перший пункт, який сказали, це той, хто сказав, це дурень. Я відкрито кажу, не боючись його образити. Це дурень сказав. Якщо буде наступне питання, будь ласка.
Є, давайте про інерційність. Більші структури можуть бути менш гнучкими у порівнянні з окремими бригадами, що може вплинути на швидкість реагування в динамічних бойових умовах.
Зрозумів, значить, ні в якому разі, наприклад, саме сьогодні ці бригади, які мають по 8, 6, 10 батальйонів в цьому складі, саме ці бригади є неповоротливими.
Вони саме громоздкими є і погано керованими. В зв'язку з цим ми і несемо ті втрати, і не здатні ефективно організовувати оборону. Тому, коли їх буде менше, коли вони будуть упорядковані, в бригаді буде 3, ну не 3, 4 батальйони, і 4 бригади буде в корпусі, вони будуть жорстко вкориговані в штатну чисельність командують корпусом, і штаб будуть знати чітко їх і будуть уміло ними керувати. Тут навпаки буде більше швидкості і більше оперативності. Повірте мені, що наука, значить, світова наука воєнна каже, що ефективно керувати можна 6-8 підрозділами або з'єднаннями. 6-8 максимум. Але кому? Це дивізії. Але в дивізії штаб втричі більший, ніж в бригаді. Тричі більше спеціалістів, які будуть допомагати командиру і начальнику штабу приймати рішення щодо керування цими з'єднаннями, з підрозділами і частинами. Тому ні в якому разі це не призведе до згромоздкості, навпаки, це призведе до більш гнучкого використання військ в оборонних і наступальних операціях.
Я вам дякую за те, що знайшли час доєднатися і роз'яснити насправді ситуацію. На жаль, обмежені, але дякую. Сподіваюся, що ми побачимося в наступних ефірах і більш детальніше про це поговоримо. І дякую за ваш аналіз та за ваш час. Іван Якубець, командувач аеромобільних військ України у 1998-2005 роках, експерт Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами наживо. Пане Іване, я вам кажу ще раз дякую і кажу вам до зустрічі.
Добре, до зустрічі.